Доброго ранку, українці! До початку фінансової кризи Україна мала найбільш швидкі темпи розвитку будівельного ринку, якими не могла похизуватися навіть Європа – 17%. На той час будівельна галузь України давала 10% ВВП та надавала десятки тисяч робочих місць. Головним фактором, що позначився на катастрофічному скороченні кількості будівельних робіт, є недовіра між учасниками процесу будівництва – банками, інвесторами й забудовниками. Зараз по всій країні налічується 4356 об'єктів незавершеного будівництва. Тому ті забудовники, які в цей не дуже простий для галузі час продовжують будувати, викликають величезну повагу.
Мрієш жити в Києві? Твоя зелена мрія – житловий комплекс Коцюбинський.
Проходьте, будь ласка.
Ольга Шкроботько до виходу в декрет працювала у банку, захоплюється грою у великий теніс і читанням великої класичної літератури. Кохає чоловіка російського льотчика, пестує маленького Ярославчика і мріє про своє сімейне гніздо. Нині подружжя орендує житло на Нивках, але впритул наблизилось до втілення зеленої мрії, придбавши двокімнатну квартиру корисною площею майже 40, загальною 75 квадратних метрів.
Так, Оля, розказуйте нам, чому саме ваш вибір ви зупинили на 20-му поверсі?
20-й поверх, так як наш батько і чоловік мій, извините, я буду на русском языке, в прошлом летчик.
Будь ласка.
Ну, как известно, летчиков в прошлом не бывает, бывших летчиков. Все, любовь к небу.
Ну, я вас розумію, тут дуже гарний вид з вікон. В цій кімнаті що саме ви плануєте? Це буде вітальня.
Это будет комната наша с мужем, и будем совмещать с гостиной. Вот. А вторая комната — это будет детская комната.
Давайте підемо подивимося.
Схвалено Асоціацією фахівців з нерухомості України.
Это будет наша детская для сыночка Ярославчика. Здесь будет игровой уголок, кровать, компьютерный уголок, так как будущий школьник. Ну и, конечно, много-много игрушек.
Ви розповідали, що ваш чоловік громадянин Росії. І скажіть, будь ласка, були у вас складнощі при оформленні житла документальні, тому що все-таки іноземець, чи все було менш-більш нормально і вам не потрібна була допомога фахівців?
Да, действительно, муж гражданин России, но также является резидентом Украины, поэтому трудностей с оформлением никаких не было.
В якому стані знаходиться нині готельна галузь столиці і чи реально встигнути забезпечити до Євро-2012 належним дахом над головою іноземних туристів-вболівальників, минулого тижня обговорювали на своєму засіданні члени клубу нерухомості. Згідно з вимогами УЄФА, до чемпіонату столиця повинна мати 7300 номерів різної комфортності – 1955 зіркових, 4954 зіркових і 403 зіркових. Поки що ж дефіцит не спостерігається, причому з великим випередженням, хіба що у найпростішому і найменш комфортному стандарті.
На этот момент, который мы имеем, у нас есть всего заключено 5992 номера, в том числе пятизвездочных номеров 741, четырехзвездочных 1596 и трехзвездочных 3653.
Станом на сьогодні у столиці функціонує лише 6 готелів, що відповідають вищим світовим стандартам якості. Три з них належать до міжнародних мереж «Хаят», «Інтерконтиненталь», «Редісон Блу». Рештою – Прем'єр-Палацом, «Рів'єрою», «Оперою» керують вітчизняні та російські оператори. Аби сприяти введенню нових потужностей, київська влада радить представникам індустрії уважно і прискіпливо вивчити вимоги щодо підняття тризіркових готелів до рівня чотиризіркових і планує значно спростити систему з отримання дозволів на будівництво готелів. Щоправда, закликає суб'єктів ринку бути реалістами.
Ну, как говорится, рисовали на бумаге, да забыли про овраг. Очень многие пытаются выдать желаемое за действительное и приходят за разрешением и декларируют, что это будет гостиница «Евро», у таких компаний, у которых еще даже не подано клопотання на відведення земельної ділянки.
Заходимо.
Добро пожаловать на кухню, самое теплое место.
Давайте, ви перші. Ви любите готувати?
Когда есть <laughs> возможность, когда есть время. Ну, конечно, когда двое мужчин в семье, приходится.
Якось собі уявляєте, можливо, тони якісь кухні, як ви облаштуєте її?
Кухня будет обязательно в светлых тонах, может быть светло-светло-желтая встроенная кухня, уголок для отдыха, чтобы можно было присесть покушать.
Ваша порада потенційним покупцям, які вагаються, придбати зараз житло чи ще почекати, можливо, ціни ще впадуть.
Ниже, чем сейчас, цен уже не будет. Если вкладывать, то вкладывать сейчас денежки.
Дякую, що завітали до нас і поділилися своїм досвідом. Дозвольте від партнера нашої програми житлового комплексу «Коцюбинський» вручити вам сертифікат з 15% знижкою на ремонтні роботи в вашій квартирі.
Спасибо большое.
Криза кризою, а життя продовжується. Хай ваші фінансові можливості співпадають з вашими потребами і з вашими бажаннями, а омріяні квадратні метри стануть вашими незалежно від того, яке у вас громадянство і де. Побачимось!
Партнер програми «Житловий комплекс Коцюбинський».